треба покласти цьому край так багато людей вже загинуло на цій війні і ми маємо це все завершити мені здається що путін може не готово остаточно, але сподіваюся, що з вашою допомогою ми зможемо зупинити цю війну. І ми маємо достатньо сприятливий розвиток подій на бойовищі. Дуже багато втрат у людях в економіці з боку росіян. Чи, е, буде дозвіл на глибинні удари? Це предмет для розмови. Це означатиме ескалація, але є про що поговорити. Високоточна зброя тамагавки. ми випробували е, 30 тамагавків у. Рані, і ми побачили ефективність цієї зброї. І це, це надзвичайна зброя. Вона може протистояти ескалації, але своєю чергою це дуже потужна зброя. Тамагавки. Це дуже потужна зброя. Ми Тепер сильні, потужні як ніколи. І ми хочемо, щоб це так залишалося. Ми не можемо підривати свої позиції. Я хочу, щоб ця війна спинилася, і ми могли опікуватися своїми питаннями, питаннями своєї оборони і безпеки. Буде подвійна зустріч. Буде президент Зеленський. на зв'язку зо мною тут між ними велика постала пізма. Ці двоє одне одного дуже і дуже не люблять. Але Ми зробимо так, щоб усім було зручно так чи так. Threes, but it may be separated. буде троє учасників, але може в окремих розмовах. Я думаю, що якщо президент Путін хоче припинити війну, то він нам так учинить. Я два дві з половиною години з ним вчора балакав. і президент висловив, що він хоче завершити війну. Президент Зеленський хоче завершити. Отже, залишається це все завершити разом. треба побачитися і поговорити друге нам потрібне припинення вогню ви бачите на близькому сході дуже важко підтримувати режим припинення вогню це завжди важко ми маємо пересвідчитися що путін не хоче більше війни ми будемо говорити про те що нам потрібно ми розуміємо що нам потрібно для того щоб підштовхнути Путіна до Столу перемоги. Байлетра посадовити його до цього столу. Двосторонній формат, тристоронній формат. Байдуже є важлива річ НАТО з членством чи веселенство для українців дуже важливо це наша постанова, це наша річ. Ми маємо визначатися самостійно, куди ми хочемо вступити. Найважливіше для українців що зазнають щоденних нападів мати гарантії ґарантії, потужні надійні НАТО це найліпша гарантія, але дуже важлива зброя. Союзники мають це визнати двосторонні гарантії між мною, президентом Трампом дуже важлива річ. Я не знаю. Ми не говорили про це докладніше, але це найважливіший документ, тому що США це дуже велика потуга. Я думаю, що. Вони обидва готують. Вони долають ненависть обопільну. Вони одне одному не подобаються. Кажу все в присутності президента Зеленського. Я і Путінові це казав. Знаєте, між ними велика незгода, але потрібно здолати це і зробити те, що зробили на близькому сході. Там усі вважали, що це довіку триватиме. а близький схід бачите, Багато складніші обставин. П'ятдесят обстав. 59 країн тут погоджуються на те, щоб настав мир, прагнуть то, того. І я думаю, що ми доможемося. Вчора я говорив з Путіним. Я спод... дістав враження, що він теж хоче цього. Викрадені українські діти, пане президенте Зеленський. Як вам зусилля щодо звільнення? Ви просили першоледі? Ні, вона сама зголосилася, вона впоралася з тим дуже добре. І дуже багато там дітей перебуває. хтось каже 20 тисяч, хтось каже 300, але між цими цифрами велика різниця. Ніхто не знає докладно, але вона дуже журиться долі цих дітей, опікується ними. За велику кількість потужних типів зброї. Ось про що йдеться? Сподіваємося, що ця зброя буде не потрібна, що можна не озброючись до зубів, до томагавків зупинити війну. Я думаю, що ми до цього наближаємося. Але є технологічна війна. Томагавками самими не відбудеться. Треба тисячі дронів скерованих на військові об'єкти. Єкт, ми маємо тисячі дронів нашого виробництва, але не маємо томагавків. Нам бракує томагавків, і ми просимо томагавків. США має потужне виробництво і має інші ракети поза томагавками. ми маємо тисячі дронів. Отже, ми маємо працювати спільно з американськими виробами з американським системою. ми маємо багато дронів. свої випускаємо але також закуповуємо від інших сторін. і Ми маємо добрі дрони. Війна дронів останніми роками стала надзвичайно актуальна. Я б сказав, що знаєте, дуже багато дронів було в Ізраїлі, і ми це робили з надзвичайно потужними дронами, літаками, реактивними дронами. Дуже багато ми знаємо про дрони, про великі літаки навіть І Б-52, наприклад, легендарний. Літак, но маємо багато зброї. Я також маю зобов'язання забезпечити нашу країну. Бо хто знає, що станеться? війна. Мир, війна чи мир. Ми говоримо за томагавки. Ми б а, воліли не мати потреби на томагавки, але а, хай же скінчиться війна. Ми дуже багато продаємо різних типів зброї. Європейський європейському союзу, як ви знаєте, але ми хочемо Припинити втрату тисячів людських життів росіян, українців здебільшого вояків. але треба зробити так, щоб це спинилося і швидко. Взагалі, то я хочу рятувати життя, а не діставати премію. Просто дивно це чути. Що щоразу обіцяють мені премію, і я не дістаю цієї премії. Рятую життя, припиняю ворожнечу. Мої попередники деякі діставали цю премію, не закінчивши жодної війни. Я закінчив 9 воїн. Прем'єр-міністр Пакистану сказав, що я врятував мільйони життів. Прем'єр-міністр Пакистану сказав, що я врятував мільйони життів. Літерально беручи. Отже, розгляньте Індію, Пакистан. Це давня історія. тепер є питання між Пакистаном та Афганістаном. Я думаю, що я легко припинюють цю війну, я тільки те й роблю, що рятую людське життя, і цьому я бачу свою місію. Для мене буде велика честь, якщо мені вдасться врегулювати цей конфлікт, і це було б добре припинити бойові дії між Росією та Україною. Для мене це була б превелика честь.